Всім привіт, всім гарного настрою сьогодні. Ми прийшли на ринок. Я ж вам обіцяла, що буду відповідати на питання. Ну, а поки що, напевно, це ввечері буде, а, на пок-, а поки що прогуляємось по ринку. На цій точці наче дорого. Зараз ще подивимось в інших місцях. Помідори по вісімдесят центів зелені, а й червоні також. Полуничка два дев'яносто п'ять. Ну, це вже краще, але на вид вона не така, як та. Так, йдемо з дівчатами, шукаємо, шукаємо, що ми шукаємо? Картоплю, мандарини. Вже на двох точках скуштували, нам не сподобались мандарини. Шукаємо, де смачні. Тут лежить безцінний товар, ніде немає цін. Патата євро. Залишки. Апельсини дуже погано виглядають, та як і мандарини. А це взагалі апельсини? Такі вже підв'явші. Яблучка, грушки, авокадо. Полуничка взагалі невідомо скільки коштує. Дуже багато людей сьогодні, два п'ятдесят на цій точці. Полуничка. Ну, така, наче нічого. Черешня десять євро кілограм. Що ще є? Сливи. Е, ківі, авокадо. Скільки виноград, не знаю. А ще є арбуз. Вже з'явився. Не знаю, чи смачний, чи ні. Мені дуже подобається, що дуже мало кісточок. Євро вісімдесят за кілограм. Зараз ще затопчуть. Так, тут все по євро, але який, яка вага, невідомо. Картопля молода, дуже гарна, до речі. Перець також по євро. Цікаво, тут можна самому набрати. Дуже треба поковирятися. Баклажани, кабачки по євро.
Артішок. Артішок. Не пам'ятаю, чи подобається воно мені на смак, мені не подобається, як його готувати. Дуже багато потрібно зчищати і нема що їсти. Кому подобається, пишіть. Хотіла показати, часник коштує два сімдесят за кілограм.
Hola. Estoy en el mercadillo. Aquí en el ajo que me has dicho está a dos setenta el kilo.
Та й що, і все. Це не знаю, чи грейпфрут, чи помело. Хто знавець, скажіть, що воно таке.
Te he comprado un par de brócoli, berenjena.
Тут взагалі не зрозумієш, що і скільки коштує. Так, зараз обійду людей.
¿Me pones una bolsa de...
Це цвітна капуста.
Oh, te lo diré, de brócoli?
А що? Один євро, одна штучка, напевно. Огірки по євро чи, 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 чи що? Не зрозуміло. Так, тут помідори по сімдесят центів, та треба покопатися дуже. Артішок, баклажанний кабачок, брокколі один пакетик за євро, там дві чи три штучки. Не знаю, скільки там, яка там вага. Ну, якось так. Ще ціна на капусту. Але це ж не наша, не ота стандартна. Фіолетова. Одна за євро. Та, напевно, і всі так. Одна за євро. Сьогодні на вулиці така спека. Я одягла куртку <laughs> і, ну, зажарилась просто. Зараз прийшла, хочу переодягнути <clears throat> жилетку та піду за Алісою. І швиденько хочу показати вам, що я купила. Нічого такого, тому що, ну, раніше, коли Женя був тут, звичайно, готували більше, а зараз, поки він на Ібіці, то таке. Вирішила, що сьогодні ми зваримо з Алісою картоплю, таку на половинки поріжу, додам масла і буде така вечеря. Взяла мандарини, тут два кілограми на два євро, ну по євро. Два яблука для Аліси, дуже ароматні, мені сподобались, не знаю, які на смак. І банани. Ну, такі покупки, наче все. Поки перепочину, скажу вам по цінам. Картопля коштує сімдесят центів, я взяла півтора кілограми на євро нуль шість. І яблука, ці яблука дорогі, вони євро вісімдесят, я взяла два, це пів кіло на євро нуль сім. Банани євро двадцять, мандарини я вже сказала, що по євро, і все. І все, ось такі ціни. Ну, знаєте, в нас немає ще де можна покласти, щоб воно зберігалося, ці продукти. У мене є один, одна полочка в холодильнику і одна полочка в шафі. Тобто просто немає навіть куди покласти ці всі е, продукти. Ну, єдине, що мандарини <laughs> купили ми багато, не знаю, як з'їмо, а знаєте, як на базарі оце давай два по євро, а якщо кілограм, то євро п'ятдесят, і ти ж на це купуєшся, і добре, давайте два євро. Потім вже йду додому і думаю, боже, ну це ж тепер необхідно з'їсти ці всі мандарини. Коли Женя тут був, то ну, він також їв, йому подобаються мандарини і допомагав. А зараз хто буде допомагати? Це мені потрібно більшу частину їсти, бо Аліса також, ну, одну мандаринку з'їсть, може, в день, і на цьому все. Дивіться, який гарний парк. Я тут вже знімала сто п'ятсот разів. Та хто новенький, може, не бачив. Нас завжди дивує ось це дерево, яке порожнє всередині, але якось росте. Зараз хочу знайти якесь... <laughs> Ола. <laughs> Людина мені <coughs> махає. Хочу знайти десь місце, та, напевно, тут сяду. Хочу почекати свою подружку. З'їм зараз свій бутерброд, який взяла зранку. Підемо за дітками в школу. У мене взагалі немає сил. <laughs> Дякую моєму підписнику, який просто задає настрій іноді своїми коментарями. Ось тут додам зараз. Знаєте, важко не важко жити, але я так багато ходжу цілими днями, що ось подивіться на мій годинник. Ось двадцять одна тисяча кроків, і це п'ятнадцять, майже шістнадцять кілометрів я ножками сьогодні пробігла. І це кожен день такий насичений. Потрібно бігати, бігати. В школу відводжу я пішки, назад йду пішки, сьогодні на ринок ще забігла. Потім додому, потім знову в школу. Хочу спробувати записати з цього ракурсу, бо взагалі немає часу, а потрібно зварити, знаєте що? Пельмені. Пельмені, а потім домашнє завдання. І оце я така бідна жінка. Немає взагалі в мене часу, я нічого не встигаю, тож буду записувати зараз так. Я, я сподіваюся, що мене буде гарно чути. Якщо буде погано чути, тоді вже перезапишу цей кадр. Я вчора була зла як собака, зайшла в YouTube, перечитала ці всі коментарі і знову ця тема мови мене зачепила. Е, я ще вчора хотіла записати те відео і послати всіх за кораб-, за кораблем, ті, хто мені те все написав. Потім трішки я відійшла. Я взагалі людина дуже швидко, бистро отходчива. Так, зараз це Аліса Быстро отходчивая, і я спочатку така, ну, не те, що м- взриваюся швидко, ні. Але воно мені копилося, копилося ось це все, а потім до якогось стану дійшло. І я подумала, ну, зараз я вам всім дам, зараз я вас всіх пошлю, зараз я вам всім скажу. Потім посиділа вчора, подумала, думаю, ні, сьогодні не буду казати, скажу завтра вам. А сьогодні ще краще. Я вже взагалі і ніч подумала, і день цілий. Зайшла, прочитала коментарі під останнім відео і зрозуміла, що ось ці люди, які зайшли, виплеснули на мене негатив і вийшли з моєї сторінки. Вони навіть не будуть передивлятися інше відео. А чого я вам буду нормальним людям, позитивним, які пишуть мені гарні, гарні коментарі. Може, когось я дратую, може, комусь я підіймаю настрій, але я не хочу е, ну, вам, так скажемо, виливати ось, ось весь цей бруд і казати, розповідати. Мені взагалі здається, що коли людина починає відповідати на коментарі, вона починає виправдовуватись за щось. Я не хочу, мені нема за що виправдовуватись. Розмовляє моя донька російською мовою, нехай розмовляє. Той, хто мене знає і хто мене підтримує, йому не потрібні ось ці всі виправдовування. А хто зайшов просто на один раз, так зайшов, щось написав, якусь гидоту і вийшов, то, ну, йдіть у своєму напрямку, так скажу вам. Я хочу сказати дякую кожному за настрій, за ваші приємні слова. Я ось тут хочу додати ваші коментарі, це все під останнім відео. Я дуже рада, що на моєму каналі зібралися саме такі люди, і що від щирого серця ви пишете мені такі приємні речі. Ви взагалі мене не знаєте, а я вас не знаю, але ви мені вже як рідні. Тому я кожному вам дякую і бажаю всього найкращого, а найголовніше всім нам мирного неба. Всім я вам бажаю чудового вечора і побачимо вже у наступних відео.